Історія про те, як я одного разу вийшла в магазин. Літо вже завершується, я так ні разу нарядно, парадно не одягнулася, тому ось так іду в магазин. Це взагалі така сукенка, ніби як на пляж. Вона водночас може бути і нарядною, вечірня, там ще така розпорочка є. Я взагалі її таку купувала ще взимку, таку накидку, чи то атлас, чи то щось штучне. А її можна навіть ось так от зв'язувати. Тому мені здалося, що на пляж буде зручненько тако на щось накинути, особливо на довгі сукенки. І тут такі, ніби як довгі такі пасма висять. Дуже зручненько так їх розпустити. І гляньте, як воно красиво такими завитушками лягло, складочками. Це гарно би десь виглядало на морі, на березі моря. Але ми ось так от нарядно-парадно їдемо за продуктами.
Мені цього аналізи зняти.
Я зняла. Розпаковка, дівчата. Так не люблю ставити сумку на площу, де я готую. Підсуну собі стільчика. Так. Не хотіли продавати тунець по знижках. Сказали застосунок встановити. 129 гривень, ну, коротше, 130 гривень і тільки застосунком, так він 245, здається. І хочу вам показати каву. Неймовірно смачну каву купила. Тут є ця жабка, про яку люди ніби казали, що то щось дуже погано, але я вичитала, що це просто хороші норми для людей, які там працюють, гарна соціальна зарплата і сам продукт вирощений в гарних умовах. І насправді кава дуже смачна, тому що я не люблю чорну і не люблю, коли фарбується, знаєте, от лаваца, коли береш на руку, вона залишає чорні такі плями, ця не залишає, і вона неймовірно смачно пахне, це середній помол, і вона коричнева, пахне шоколадом, вона не згорівша, всі зернятка відібрані, все дуже смачненько. І реально, не знаю, можливо, там щось є, я там магнітом проводила, як там люди кажуть, що там щось посипано всередині, нічого такого немає і дуже достойна кава. Смачніша в тисячу раз, ніж лаваца, і що в мене там тільки не було. Купила помідори по акції, не знаю, наскільки вони по акції, наскільки вони пробили одні і без акцій. Тут 1,5 кілограма інші, рожеві. Що ще взяла? Якийсь засіб По акції теж було. Тут зараз поставимо збоку. Хлібчик, дуже мені сподобались ці бейгли. Воно таке м'якусіньке, абсолютно свіже, а вони вже поставили на нього мінус 60. А, тут просто дірочка в пакеті. То чому не взяти, знаєте, як воно смачно. Цей також м'якенький взяла, багетики такі ніби, котлети. А, і ще один. Хочу зробити, власне, взяла фарш, теж по акції. Теж відкривала, нюхала добре, я вже його не раз беру, він завжди хороший. І взяла такоси, хочу зробити фарш і поначиняти такоси. Вийшло щось 18 гривень, може менше, не пам'ятаю. Ось такі хороші, я подивилася, ніби плісняви немає. Тому взяла, хочу так його підсмажити спочатку в духовці, щоб воно так застило, і потім накидати туди фарш і все остальне там, що в мене є. Майонез на салат до того тунця, тому що хочу зробити... Що хочу зробити? Боже, всі горішки порозсипалися. Салат хочу зробити. Кефір, зінка з козячого молока, тому що я дуже люблю усе козяче. І не знаю, можливо, він вже не хороший, але дуже захотілося чуки. І пройшлася, не було горіхової пасти, тому що він подається ніби з арахісовою пастою. Тоді буде дуже смачно. Ну, не знаю. Зараз спробую перемолоти свої горіхи. Буду зі своїм горіхом. Що все? А, і сир взяла на салат з тунцем. Ну, я, як завжди, забула сказати, що коштує, по чому. За продукти 705 гривень вийшло. За ось той набір завжди я купую, стараюся брати по знижках. І тунець 129 гривень. Зараз відкрию, прямо так хочу, не можу витримати. Треба брати, тому що не хотіти. Я хочу, а воно не хотить. Може, воно спортилось? Боже. Яке добре. Вискочило. Дуже люблю цей салат. Ну, не відчутно, що спортилось. А що йому може бути? Це ж водорослі. В олії. Мені здається, олія вічна. Не знаю, чи вам видно, покажу на вигляд. Не вистачає, правда, горіхового соусу. Було би дуже смачно. Але я зараз щось придумаю. Можливо, в наш магазин схожу, подивлюся, може там є. Вчора назбирала яблук, сьогодні вони вже погнили. Ну я встигла ще поставити на сушку. Правда, воно так гуде цілу ніч. Заважає просто спати. Так, зараз ми одразу ці котлети посмажимо. Того що все, що по знижках, потрібно готувати негайно. Так, я обіцяла ж вам, ось така кава в мене була. Ну, вона не дуже, вона вже закінчилася. А ось ця прям шикарнюча, зараз я вам відкрию.
Вона вже висипається. А чи буде видно? Навряд чи, що вона прям не чорна, а коричнева. Ось. Ось бачите, вона не вимазується. Чого сенсея на кожному кроці, гляньте, вже відкрився в... Куди це я приїхала? В Фозі. Нікого нема, нуль. Такий величезний магазин. Нуль відвідувачів. Але подобаються оці бантики. І обручі я люблю, але в мене є вже чорний. Ой, капці гарні. Ну заходити не будемо, тому що я швиденько, мені потрібно купити собаці їсти. Капець, у нас в районі автовокзалу закривається сільпо. І де я буду купляти собаці їсти, не знаю. Але обіцяли зробити файний ремонт. Все пусте. Гляну, що вони там розпродають якісь залишки. Всього на все акція. Хочу встигнути купити собаці їсти. І якщо є, і вирвати бубочки, спекти щось. І користуючись моментом, що в магазині тихо, знімаю себе. Тому що постійно в магазинах горланить музика. А наш магазин біля сільпо закрився. Тобто біля сільпо. Наш магазин сільпо біля мене закрився. І я не знаю, тепер мені приходиться на край світу їздити, щоб прокормити своїх собак. Ну, але чого не зробиш. Сподіваюся, тут є. Тому що якщо ні, то взагалі прийдеться в інше місто їздити. А ну, де тут? Де в нас тут Ці їжі. Наїлася того салата, вкинула в одне лице. Без горіхів, без нічого. Свої горіхи змолола і з'їла. Дуже штучне було, щось там таке додавали, не дуже приємне. Так, що у нас є шийки? А ціна мати рідна. А це песик батьків. Прошу познайомитися. От такий кабан великий, а то його іграшка колесо. <laughs> Да? Ходи, дам лапку. Ходи, лапку дам. Ходи. Він дивіться, який мені зростом. Отако. Такий кабанюра. Ось. <laughs> Ходи, ходи, ходи. Танк. Танк! Ай, такі лапусі, потягусі, хто такий здоровань? Каже, сфотографував, ой, може хто купить. Я кажу, що в мене всі далеко. Каже, ну може хто є з Рівного, дивиться, кому потрібно камінці. Як то воно, відсів чи як, ні?
Ні, крошка, кришка.
По ній можна ходити, як по морському берегу десь постелити. Просто в нас її багато, ми там трішки змінили дизайн. І ось є декілька вільних, я не знаю, скільки тут відер. Ну, добряче, пару мішків точно є, то кому потрібно, пишіть мені в інстаграм. Погляньте, яка краса. Можна ходити, робити собі цей спа. А ну, зараз я собі зроблю спа. А, колюче капець. Гляньте, дівчата, я на морі. Ой, майже. На море я не поїхала, море приїхало до мене. Ну таке, трохи колюче, буде терапія. Так, поприлипало. Але вже буяє, мама там льопається, як русалка в воді. Круглі сутки. <laughs> Зранку до ночі. О, в тіньочок сховалась. Ще зараз похожу по цьому, по моху. Вже по камінцях походила, по моху походжу, ще можна в воду ноги встромити і все. Майже відпочила. Головне, щоб слимак ніде не лазив на це зілля, його не встигаєш рвати. Просто подивіться, зараза яка. А це що? Це дуже зілля. А це і суничка знайшла, де рости. Так, іду, ще я капці загубила, мама воює. Кажу, йди познімай мене, того що я забула штатив. Каже, в мене руки в болоті. Ну от, сама себе знімати. Просто на цю фронтальну камеру немає 0,5 режиму і не видно усієї цієї краси. Ось.
Мама, то що ти мене познімаєш чи ні? В садочку. Зараз познімаю. Таке б мерву понароблювала. Так, і притарабанила вже пенька. Як вона його прикачала сюди? Мабуть, вже хоче щось рубати на ньому. Так. Сподіваюся, у вас голова не закрутилася. Там мама по мерву наробила. А ми, може, підемо зараз ще там пофоткаємось. Кажу, мама, познімай мене в садочку. Файно?
Дуже.
<laughs> І тамо піду ще.
Лізь туди.
Куди? Там шумки стирчать. Полізу туди. На камінці. Головне не покупатися. Файно?
Дуже. Він як пішов, той собака через ті камінці, то чуть не розбився там.
Да, гонився.
Да.
Отамо йдемо ще. Ти тако за мною і ходи. Мама оператором у мене сьогодні. Так, я туди вже не піду, підемо ожину ще знімемо. А як я маю сюди пройти?
Оцього я не знаю. Ох, як тут красиво сонечко світить.
Ти що? <laughs> А ожину?
І нема коли одихнуть.
Диви, яка вже розрослася.
Даже нема коли одихати.
Ну, там я вже
Добре, що ця туя і постригла цю тую, думала, не виживе, але виживає.
одну я вже бачила там. Ти, мама, зніми, скільки, дивися, в мене ожини. Вона, правда, ще не поспіла, але там один є, ну я мацала.
Бо вона трохи в тіні.
Да, мацала, то вона це є. Ще зеленкувата. Вон суниця є, вже слимак буде мати, що їсти. Тут зніму наш садочок. Файний. <laughs> Гарно?
О,
Ліс який. Просто щоб дівчата уявили розмір, а то я постійно знімаю без себе. І вони навіть не можуть зрозуміти, який то розмір.
а тут я, бачиш, покореняла, от поросли вже.
Ну, зніми, зніми. Це що за деревце? Може, хто хоче?
Де що ти з Турції привезла?
Да? Може, хтось з дівчат хоче, зніми.
Чи з Італії?
Гарно знімаєш? Ага.
Я ні на що нажимаю, ти нажала.
Да.
Я...
Ось таке от є в наявності. Каже, мама, я його з Турції привезла. Я не знаю, я з усіх усюди везла. І це кожен раз було дуже,
Це 23 роки назад.
дуже, ну, капець.
Тако мене ж. А, дивися, вона вже лежить навіть на землі, он поплила.
Ну, хай лежить, але її треба покропити, видно, паразити їдять.
Так вона он нові повипускала, це новенькі.
Вони мають бути зелені, а вони посохли вже.
Так?
Да. Сосну обрізала, поробила, думала, бонсай буду робити. Коли це має пісня бути,
Вже літо закінчується.
то я не знаю, коли це має пісня бути.
Туди не підемо, бо ти там розвернув. Тут де знов пальця поставила, з цієї сторони тримай, вчу маму, як знімати. Тут пальця будеш ставити, то буде там видно в камеру. Мудрина?
Ну, модрина.
Головне не спотикнися там. Ніде. Он треба вже яблука позбирати.
Да.
Сусідські.
То дяді Колі, Миколи Васильовича.
То сусідські, так.
А Миколи Васильовича яблука.
А ми сюди пройдемо.
Ну так, тут стежка. Я просто камінці оці викинула з-під того ялівця.
А оце, дивися, яке розрослося, як ти й казала.
Нічого, ми її вкорінимо потім.
Да, але не цей, не викидать мені, я і не хочу.
Ну, а вже ж ні.
Обійшли так, щоб не видно було твою роботу, <laughs> що ти там.
Та там видно тазика он.
Що таке? А. О! <laughs> Тож ми сусіди були. Зараз вийдемо. Ну, зараз я вийду. Нічого, що ми запишемо це все. Ходи. Тако викрутить.
Ні, він так ламається.
Файний. А в тебе лежить в цьому, ти не готуєш.
Класний. Вон ще.
Та вони маленькі ще.
То треба зірвати того от. Бо.
Ти ще того не приготувала. Це росте.
А так щось слимак з'їсть.
Ну, а в тебе лежить холодильник.
Ну, бо нема коли.
А там нема. Піднімай сумку ложу. Оп. Дівчата, йду показувати, в мене вже один богомол був. Без лапок, бідося. І отакий він. Як мій палець. Це сарана? Ні, це богомол. А, чи це сарана? Це сарана. Я думала, це богомол. Да, це і є сарана. Гляньте, якийсь новий смаколик з'явився на ринку. Добробут. Це така вафля, дубайський шоколад називається. Ні, дубайський, да, шоколад. Зараз спробую з начинкою, ніби фісташки, ну, звісно, то, скоріш за все, аромат. Тому що коштує вона 13 гривень. Ось так виглядає.
А це прям хтось продає квіточки, ну там мале якесь, 100%. І пачок такий цибуля, петрушка, щавель. Ой, хоча вони телефон самі виставили, можна фоткати, що хочеш. Тут у всіх приватні ділянки, то дивно, що не висох. Хоча є ось ця така велика, може звідти будуть купувати. Ви лиш погляньте на нього. Він там заплутався чи що? Може, лапа провалилась? Чи він так чилить? Балдіє. Цирк на дроті. Кися, Кися, ти там заплутався чи що? Тобі так добре? <laughs> Яке смішно. Не можна витримати. Нормально йому, там он голуби зверху літають. Ще зближу вам вираз обличчя. З нього можна, здається, мемчик зробити зараз легко. Український кіт.